Ходила смерть дороги, ярами, перелогами, облогами і балками по полю навпростець. Йшла тихими садочками, прикрашена віночками, і ніжним тужним голосом співала пісню смерті. До когось йшла, як дівчина, гарна та заквітчена, зі стрічками в косі. Її зустрічали радісно, усміхнену і лагідну, із мрією юнаків. До когось старою бабою, кістлявою, жадібною. Лякалися, боялися, молитвами вкривалися, ховалися і викупом хотіли відвести. Вони ж не знали, грішні, і не викупитись грішмами, і золото для смерті не блищить. Ховалися в коморах, ховалися в хоромах, підвали на засуви, залізні замки, від смерті не сховатись, лиху не обіграти, чудово хижа знає всі правила ігри. І все ще є сміливці, які цій клятій дівці дивитись можуть в очі, зелені і пророчі, ні разу не зморгнувши, назад не повернувши, підступною сльозою не втративши лиця. Між тим усе це було в історії минулих й теперішніх часів. Гадаю, завше буде. Стріли не відвернути, коси не затупити, приціл не відвести. А може, відотрути. У смерті довгі руки, із каменем на шиї поринути на дно. Сміливці чи безумці, хіба не все одно?